Е, наступне. Е, у мене є також відповідь від Міністерства оборони, де я писав на президента Міністерства оборони Генеральний штаб щодо забезпечення одягом і всім необхідним цілого ряду бригад, батальйонів, е, приклавши туди запити від хлопців, е, які писали розміри, кількість, фліски, одяг, зуття. Що мені відповіло Міністерство оборони? Міністерство оборони мені відповіло, що на сьогоднішній день е, запитів по одягу. І забезпечення одягом немає від військових. На сьогоднішній день вся армія забезпечена повністю всім необхідною і одягом, і відповідно ваш запит відхилений у зв'язку з відсутністю запитів від комбатів щодо забезпечення одягом військових. Тобто, всі військові, чули військові, ви всі вдягнуті. Так сказало Міністерство оборони. Це приблизительно, як твоя дочка, проститутка, у мене син, а ти потом докажеш. Вот, по системі у нас сьогодні працює Міністерство оборони. Тобто ви мені кидаєте ці листи з проханням, дати там, шкарпетки, взуття, футболки, фліски, штани. Ви пишете конкретні бригади, ви пишете конкретні роти, розміри, кількість. а мені Міністерство оборони розказує, що хорошо, прекрасно, марки, за нас усі і так що то все лукавило. От як то так Міністерство оборони послало нахер не мене, а послало, в принципі, Нахер пацанів. Ну, це таке діло. Время покаже. Наступне, що я хочу сказати.